Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами починаємо розпаковувати нову серію Kinder Joy для ринку Індії. Ось така новинка цього сезону у нас з вами на розпаковці. Ми з вами бачимо, що це у нас Kinder Joy з Бетменом Batwheels. Ця серія Kinder Joy доступна тільки для ринку Індії. Отже, починаємо. Коробочка містить двадцять чотири Kinder Joy. Ми бачимо два види обкладинок з Бетменом і з Бетмобілем. Оцей штампик нам каже про те, що ці Kinder Joy доступні тільки для ринку Індія. India only. Ось такі у нас Kinder Joy. No export. Але це не про нас. Ми дістанемо з вами все що завгодно. Сьогодні розпакуємо одну палеточку, міні-палеточка у нас вісім одиниць. Наступного відео розпакуємо ще вісім одиниць. Подивимось, які іграшки нам попадуться. Не можу сказати, в яких магазинах слід шукати ці Kinder Joy, але вони є в мережах магазинів, які імпортують товари з Європи, а також з інших країн. Отже, вісім Kinder Joy, наш помічник ваги доєднується до нас. І ми починаємо. Почнемо ще раз з огляду обкладинки. Отже, Batwheels колекція, це бетмобілі. Ось такий у нас бетмобіль зображений на цьому маківці Kinder Joy. Ще раз повторюю, що це для ринку Індії колекція. Маємо дуже багато інформації, зокрема англійською мовою. Отже, отак звучить він. Вага тридцять два двадцять чотири. Ось так виглядає індійський і, до речі, турецький виглядає так само. Але нас не дуже цікавить шоколадні половинки, нам більше цікаві іграшки. Відмінність індійських і турецьких Kinder Joy від наших, що вкладиш не має інформаційну смужечку прямо над, під е, основним фото. Отже, ось такі іграшки зображені у нас на вкладишу. Давайте трошечки поближче роздивимось. Різні модифікації Бетмобіля, Червоний, фіолетовий, навіть гелікоптер, додаткові іграшки у вигляді дзиги, браслетику, а також пошукової гри. Сам Бетмен в сірому кольорі з фіолетовими елементами, мотоцикл, квадроцикл. Дуже багато чого цікавого нас очікує в цій, в цій серії. Дуже сподіваюся, що не буде у нас підкладених іграшок з інших серій. Отже, нам попався бетмобільчик з морозивком. Ось такий у нас бетмобільчик. До речі, наклейка світиться вночі. Отже, наша база колісна. І приєднуємо. Доволі жорстке з'єднання, але ми з'єднали. Отже, в принципі, автомобільчик наш зібраний, лишилася тільки купа маленьких наклеючок. Зробимо паузу, і я їх наклею. Отже, наш автомобільчик з морозивком ось такий має вигляд з усіма наклейками. Вони дуже маленькі, дуже не, не зручно їх вклеїти. Оця мордашка у нас світиться вночі, колеса крутяться всі незалежно одне від одного. Ось такий у нас бетмобільчик з морозивом. Катається добре. Сподіваюся, піймати самого Бетмена. Отже, давайте наступне. Якраз Бетмен у нас на обкладинці. У нас ось такі позначення. сім сі, а на попередньому було у нас також сім сі. Ось це літери, цифри, літери. Тож, яка в них різниця? Підібрати по кодам неможливо. Звуку немає, капсула прогинається, але звуку чомусь немає. двадцять дев'ять шістдесят вісім вага. Якщо кожна машинка буде мати стільки наклейок, то це жах. А звуку немає, бо це дзига. І наша дзига має купу-купу картоночок. Картонна наша дзига. Тут, в принципі, нічого складного немає в збірці, просто детальки з'єднуємо по колу і крутимо дзигу. Є елементи, що світяться вночі на цих картонках. Обкладинка повторюється. Отже, ми вже маємо ось цю дзигу і цей морозиво автомобільчик.
Ось такі у нас картонки з різними бетмобілями і гелікоптерами. Я думаю, що з'єднувати це не обов'язково нам з вами. Ну, дзига без картонок крутиться так собі. Отже, дзигу ми знайшли, морозиво автомобіль знайшли. Що буде наступним? Звуку немає. Сподіваюся, це не ще одна дзига. тридцять цілих тридцять п'ять сотих. Це у нас гелікоптерчик. Мордочка у нас також це наклейка. Ось такий гелікоптер. І тут якісь ще картонні деталі. Отже, він уже у нас наполовину зібраний. Треба, ага, картонні у нас лопасті гелікоптера. Я думаю, що ми поки не будемо їх з'єднувати. А мордочку наклеїмо. Ось так виглядає наш невеличкий гелікоптерчик з наклеєчкою. Ще у нас є картонні лопасті. Сюди вони надягаються. Ну, картонні лопасті це таке собі, звісно. Наклейка, якщо ви захочете розібрати цей гелікоптерчик, наклейка прийдеться відліпляти. Також не дуже добре, бо наклейка якраз посередині двох деталей. Тобто, якщо ви хочете розібрати цей гелікоптер, вам прийдеться її десь відклеювати кудись тут, на, на, набік клеїти. Наскільки вистачить цієї наклейки, якщо її так постійно відклеювати, сказати важко, але я думаю, що це ненадовго. Задумка непогана, над реалізацією треба ще попрацювати. Отже, наступна. Ось такий стукіт маємо. тридцять один сімдесят три. тридцять один сімдесят три, і це, я сподіваюсь, щось новеньке. Так, це наша гра Memory. Маємо наклейку, поворотний механізм і ось такі картоночки. Картоночки. І ми маємо швидко, що нам ось тут випаде, швидко знайти в цих картоночках. Ось така невеличка гра.
І ось така у нас гра. Що тут випадає? Наприклад, цей Бетмобіль, ми маємо його знайти на картках. Ось така незамисловата гра. Але це є додаточок, звісно ж, додатки будуть в, у всіх серіях. Обкладинка така сама, до речі, друк трошки тьмяний. Ось така гра. Майже на всіх іграшках є елементи, що світяться вночі. Ну, звісно, це наклейки і картонки. Продовжуємо. Шурхіт. двадцять дев'ять п'ятдесят, двадцять дев'ять з половиною грамів. І тут сам Бетмен. Ще якась наклеєчка. Ага. Елемент. Ось такий Бетмен нам попався. Плащ у нього коротенький фіолетовий, наклейка клеїться на груди. Супер велика наклейка. Ось такий наш Бетмен. Вночі у нього світяться очі. Очі трошечки зроблені. Очі в масці зроблені жовтим. До речі, не дуже акуратно, могли б трошки акуратніше це зробити. Ну, але очі настільки маленькі, що не розмазати цю фарбу, що світиться вночі, складно. Отже, ось такий невеличкий Бетмен. Могли би, в принципі, зробити більшим його. Маленька іграшка, дуже маленька. Отже, ось такий Бетмен. Бетмен аж упав при вигляді нашого гелікоптера. Отже, ми вже з вами маємо автомобіль Морозивко, самого Бетмена, гелікоптер, іграшку Меморі і дзигу. Поки що без повторок. Ось такий шурхіт ми чуємо. тридцять два двадцять, тридцять два тридцять один вага. І маємо ще одну модифікацію Бетмобіля. І, звісно ж, купа наклеєчок.
Отже, вже шоста іграшка. Без повторів, дякую. На кожне колесо є наклейка, що, чесно кажучи, не радує. Дуже мініатюрні бетмобільчики. Дуже мініатюрні, могли б зробити трошечки-трошечки більше. Колісна база дуже мініатюрна. І купа наклейок. На кожне колесо наклеїться наклейка, і також на лобове скло, і тут трошечки на багажник. Чесно кажучи, такі манюнькі наклейки в мене поки нема бажання їх наклеювати, наклеїмо пізніше. Ось такий у нас бетмобіль. Колеса крутяться самостійно одне від одного, незалежно. Отже, стукіт двадцять сім тридцять сім. І тут у нас також додаток. В емблемці у нас є наклейки. Наклейки також на самій емблемі. Ось такий Batwheels з автомобілем. Бетмобілем, точніше. Отже, ми знайшли один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім іграшок. Поки що результат непоганий. Наклейки можете наклеїти будь-де, де вам заманеться, і зберігати їх у цьому футлярчику. Ось так він зачиняється, але ніяких додаткових мотузочків, кришечок більше немає. Ось така наклейка. Логотипчик світиться вночі. Місця дуже мало, наклеєчки тут зовсім мініатюрні. Різні види бетмобілів і бетмотоциклів, а також сам Бетмен. Ось такі мініатюрні наклеїчки. І останній на сьогодні Kinder Joy з Бетменом на обкладинці. Трошки стукот. двадцять вісім двадцять сім вага.
І це браслетик. Браслетик у нас, звісно, з наклейкою. Ні, це картонка, яку треба вставити. І, в принципі, на цьому все. Сьогоднішня наша розпаковка пройшла добре. Добре, тому що повторів немає. Але ми ще не знайшли мотоцикл, червоний автомобіль, цей літаючий апарат, ну і сам Бетмобіль. В принципі, чотири іграшки не так багато, будемо сподіватися, що ми їх швидко знайдемо. Збірка найпростіша, невеличкий браслетик, що підійде на дитячу ручку. І ось така картонка з елементом, що світиться. Ось така невеличка картоночка з елементом, що світиться, у нас є. Сюди ми її маємо вставити. Щоб вставити так, щоб не зім'яти її, було б дуже добре. Це браслетик резиновий, тому це, в принципі, не дуже важко зробити. Отже, ось такий браслет. Мініатюрний, маленький, темно-фіолетового кольору з емблемкою. Ну, на повноцінну іграшку воно не тягне, але це не дуже погано. Як не потрібні нікому брелоки з наклейками. Браслет, в принципі, можна носити, але сумнівність такої іграшки залишається на ваш розсуд. Отже, ось такі іграшки ми піймали. Такі вісім іграшок ми знайшли сьогодні. Це колекція Batwheels, яка вийшла в Kinder Joy для ринку Індії. Отже, вісім різних іграшок з дванадцяти ми з вами сьогодні знайшли. Ще чотири пошукаємо наступної розпаковки. А я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями, напишіть коментар у підтримку україномовного контенту. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.